Ну що ж, привіт, друзі! Цей канал сьогодні має перший випуск. Мене звати Танюха. Канал називається «Копачі з Полтави. Пошуки скарбів». Раніше я знімала відео у Олександра на каналі «Копачі з Боричі». Е, мене там багато людей лайкали і бачила, і коментували, і було цікаво. Тож приходьте до мене на канал, дивіться, що я знаходжу. Копаю я де прийдеться, на Ч К, на хуторах, на скіфах. У мене апарат шістсотий Equinox. Копаю зі своїм чоловіком, в нього теж Equinox, тільки дев'ятисотий. Сьогодні виїхали, тут такі, дивіться, ось поле. Там Ч К були недалеко, чуть далі там знаходилися хутори. Все, що буде цікаве, обов'язково вам покажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, буду рада. Зараз підемо за знахідками, тож зустрінемося там, де будуть класні і цікаві знахідки. І що ж, включилась я з першими своїми знахідками. Погляньте, де я знаходжуся. Я відійшла, ну, буквально три метри, три метри від машини. У мене такий сигнал був, я, я думала, це спочатку шмурдь, а потім розкопала, ви подивіться, його навіть видно просто неозброєним оком. Ви подивіться на ці знахідки. Мабуть, це якийсь е, копар вирішив просто, не знаю, може, діду хабару такі знахідки вилишити. Дивіться, вони навіть, бачите, є такі місця, де сидять, сідальця називаються для копійочок. Копійочки наші ходячки, подивіться, подивіться. Ну, смішно просто. Це ж дерево мені таке було для початку знайти. Не знаю, може ще там що. Чотири монетки знайшла. Да. Ні, більш нема нічого. От така знахідка мене чекала. Ну, що не може не радувати, це копійки, це, це теж знахідки. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада вашим лайкам. Далі підемо шукати. Що ж, друзі, включилась, подивіться, хто мене зве. Серік зве. Говорить, знайшов цінну знахідку. А ну показуй.
Ось.
Та ти що? Це динарій, друзі. Це динарій. Та ще такий рідкісний. Я такого ще не зустрічала. Ну, це, звісно, лайк. Молодець, Серік. Що я можу сказати? Шикарна знахідка. Давай так держать. Що там ще познаходив? Похвастайся.
Нічого.
Ну чого ж нічого. Вістря стріли, яке зачетне. Спинка фібули. Якісь обломочки. Молодець.
Угу.
Підемо копати.
Серебряный браслет. Кусок.
Ай, дивіться, друзі, я думала, це якась алюміній кусок. Спин, це такий, такий я ще й не зустрічала браслет. Це лайк, це просто лайк. Йдемо далі. Що ж, друзі, включилася, маю знахідку. Ви подивіться, підготувалась навіть, помила її. Тут просто дуже грязно. Сьогодні сніг же ж ще не розстав, а тільки тає. Подивіться на мої рукавички. Це просто печально. Печально, просто нема слов. Ну, все одно я її відмила і вам хочу показати. Не знаю, що це таке. Ну тут є Ч К, є скіфи. Я думаю, щось по тому періоду. Може, хто знає, то напишіть. Спочатку подумала лунниця, ну але ж розгледіла, що це не воно. Ідемо, вихажуємо далі. Друзі, маю сигнал. Послухайте. Він, бачите, як в чорноту кидає. Але ж це спинка фібули. Я вже трохи розгледіла. Грязно сьогодні дуже. Це просто не передать вам як. Налипає грязюка. Практично нічого показати даже. Треба все чистити. Ну, зараз я рукавичку зніму. Я вже навіть рукавички змінила, другі наділа. Ось така спиночка попалась мені. Ой, сонечко вилізло. Просто класно. Погодка шепче просто. Ну, отаку я маю спиночку фібули, як бачите. Нічого, ще трошки тут побігаємо. І я думаю, будемо збиратись додому. Друзі, вийшла я з цих, з цієї, з цієї багнюки. Там поле он видно за, за цією лісопосадкою. І йду така, сигнал взагалі. Я думала, там цар, я не знаю що. Ну так, подивіться, в сідліще воно практично. Я, ну, ну, ну де вони тут розкидають їх ці знахідки? Ну це ж просто печально. Це ходячка, як кажуть. дев'яносто другий рік.
Ось така знахідка. У мене сьогодні таке просто ощущення, що я чисто по, по ходячкам хожу. Ну, я надію, що таке щось ще в мене буде з такого хорошого. Отакі краєвиди тут. Йдемо далі. Друзі, тільки зарила он ямку, бачите, відійшла від цього місця пів метра, мабуть. У мене знову сигнал. І це, подивіться, це радянщина. Це радянщина. двадцять копійочок. сімдесят дев'ятий рік. Ось така знахідка мається. Сьогодні так грязно, я просто, подивіться, яка я вся зліплена з грязюки. Ну що ж, походимо ще. Що ж, я знову включилась не просто так. У мене мається якась знахідка, не знаю що. Число видає п'ятнадцять шістнадцять. І ось вона, дивіться, знахідка моя. Ой, що це таке за знахідка? І це дві копієчки радянські шістдесят дев'ятого року. Ось така знахідочка мене чекала. Я дивлюся тут трошки по цій доріжці, що я йду. Пішли монетки в мене. Хоч це радянщина, але ж це так радує, що не впусту ти ходиш і не кришки збираєш. Тут ось так ямка он, ямка далі. Йду, любуюсь природою і заодно отакі смикаю маленькі цікаві копійчинки. Походимо ще трошки. Вітаю на каналі Копачі з Полтави. Пошуки скарбів. Що ж, сьогодні виїхали другий день копу. Вчора було дуже тяжко. Просто тяжко. Ми ходили, налипало все, сніг випав і розстав, считай, за сутки. Сьогодні, думаю, буде легше. Ми будемо ходити, дивіться, по луках, по полях, там далі є, трошки далі, якщо так побачите. Ну, є де погуляти, є де походити, є навіть там, де далеченько ліс. Подивимося, що знайдемо. Говорили, тут були і скіфи, і Ч К знаходили часами, і навіть хутора. Ну що ж, підемо за знахідками, я думаю, буде цікаво. Не перемикайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на мене.
І що ж, друзі, я включилася. Вийшла з цих дебрів, як говорять. Сюди думала на поле переходить. І в мене є сигнал. Є сигнал прямо на краю поля, скажімо так. Подивіться, ось починається поле, а тут ще в мене трава. Послухайте. Так, так, це цар. Ви гляньте. Гляньте. Ой, та це ж, похоже, схоже мені на Миколу другого. Зараз я її, мабуть, таки помию, щоб рік подивитись. Бо вона вся зараз в грязівці. Почались дощі. О, я її ще й лопатою саданула. тисяча дев'ятсот шостий рік. Микола другий, так, це він. Подивіться, як гарно видно. І ту, і іншу сторону. Трохи в патині, але ж стан задовільний. Отака знахідка мене чекала. Друзі, ходжу вже давненько, щось знахідки не лізуть взагалі по цьому полю. І тут, дивіться, значить, знайшла отакий цвях. Ви гляньте, який він. Він так бив, як нібито і монетка якась, якийсь кований. Така знахідочка. Як не крути, а знахідка. Нічого, далі підемо. Друзі, ви погляньте, що на мене тут чекало. Скажіть мені, що це таке? Тяпка чи сапка? В старі часи. Отака знахідка. Щось я по желізу погнала. Монети не йдуть взагалі. Ну нічого, будемо чекати хороших знахідок. Погляньте, я сьогодні вперше, вперше сьогодні я знайшла радянщину. Гляньте. Три копієчки, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Які вони все ж гарні. Ну ніби тільки з чекану помив і можна її пускати просто в обіход. Шикарна знахідка. Дуже гарна. Така знахідка. Ще сьогодні побігаємо трошки. І ось дивіться, знову знахідка.
І це знову цар. Клас. Зараз помию. Рік подивимось, що у нас тут. Я просто бачу число В Д I високе, то це сто процентів тільки царьок. Одна копійка серебром. Одна копійка серебром, да. А рік у нас тисяча вісімсот. Взагалі не видно. Одна копійка серебром. А, одна друга копійка серебром. Не побачила. Це у нас Микола Перший. Отака знахідка. Крута. Просто крута знахідка. Ставте лайки. І ви ось погляньте, який в мене сигнал. Це сто процентів. Це, це цар сто процентів. Що це за монетка? Ой-ой-ой-ой-ой. Та це ж деньга. Деньга. Друзі, погляньте. Ну, це, це лайк. Ставте мені лайк. Просто за цю знахідку. Дуже старенька монетка, дуже. Рік не видно, зовсім не видно. Ну ладно, я її відмию потім. Я обов'язково вам скажу, що це за рік. Йдемо копати далі. Вирішила таки помити знахідку. Гляньте, яка вона шикардосна. З цієї сторони просто все чітко видно, стан задовільний. Ну, а з іншої така затертіша. Але рік я видивилася, тисяча сімсот тридцять п'ятий. Ось така знахідочка мене тут чекала. Ось така. Нічого, ще сьогодні знайдемо. Я включилась, дивіться, що я знайшла. Спочатку послухайте число В Д I. Такий чіткий мідний сигнал. А тут ні. Дивіться. І воно тут не одне, його два. І маленьке.
Дуже схоже, знаєте на що? На брязкальце. Тут неподалік знаходили і наки, і прикраси срібні. Так що могло бути щось з їхнього періоду. Ну, ви, я думаю, знаєте, розберетесь, мені напишете, що це могло бути таке. Ну, такі знахідки. Я ще трошки лопатою зацепила. Ну, то не страшно. Ходимо далі. Друзі, погляньте, що я знайшла. <laughs> Частину від замка. Чудна знахідка, правда? От так. Іноді попадаються такі речі. Ну що ж, я думаю, йдемо далі. Ще знайдемо сьогодні. Я включилась, дивіться, що я маю. Я ще навіть не дивилася, але послухайте. <laughs> Це такий звук, як наче там Катькін п'ятак. Подивіться, вона ще в грудці, ця знахідка. Це пуговка. Це пуговка, орлянка. Ось така знахідка. Ну, б'є вона шалено, просто шалено б'є. Ціленька. Вушко на місці, все просто в ідеалі. Ось така знахідочка мене тут чекала. Як бачите, шикарно просто. Маю знахідку, але не маю навіть мінімального розуміння, що б це могло бути. Може, хто підскаже. Подивіться. Таке щось з узорами. Тут, тут щось зломане, як я бачу. Не знаю, що це таке могло бути. Але воно таке цікаве, я б сказала. Дивіться. Така знахідочка. Нічого, вихажуємо. Друзі, маю знахідку. Послухайте. Вона навіть ще в сідлі знаходиться, дивіться. Бачите, такі відпечатки. Що тут у нас? Це радянщина три копійки. Я вже сьогодні таку знаходила. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ну що ж, гарна знахідка. Отака. Що не може не порадувати. Йдемо далі.
І знову в мене радянщина. Число В Д А вісім, низеньке. Ось така. Боже, рукавички треба зняти, бо так незручно. п'ятнадцять копійочок. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Отак. Щось погнали в мене радянські монети. Ну, нічого. Ще сьогодні пошукаємо, знайдемо, я думаю, щось. Ну що ж, є що показати, але немає чим похвастатись, як говорять. Подивіться, яка пуговка. З цієї сторони просто ідеально, ну, грязно то таке, але вушко на місці. А з цієї сторони просто печально. З'їла її просто природа, земля. Отак ось. Не знаю, може це була бодлянка, але не можу сказати, що тут зверху було. Отак. Що ж, відійшла буквально пів метра. Ви подивіться, сигнал. І це те, що було зверху пуговки. Як бачите. Дивіться. Верхня частина. Там навіть щось було написано, таке як шістдесят. Вон, бачите, з середини видно. Отак. шістдесят. Друзі, ось і завершився на сьогодні мій коп. Я вже йду потихеньку до машини, трохи заморилася, але все одно мені сподобалося. Знахідок небагато знайшла, але я впевнена, що Сірік там багато знайшов всяких знахідок. Все, що знайшли, цікаве, вам обов'язково покажемо біля машини. Ну, може бути такий варіант, що мені <laughs> не захочеться знімати, і я зніму вже це все вдома. Чарівний день просто сьогодні. Погода гарна, не холодно. Ну, якщо довго руку тримати з апаратом, то рука замерзає. Це єдиний мінус. Тут такі краєвиди, ось подивіться, я вам покажу. Гляньте, ходить просто не переходить. Але знахідок небагато. Тут були хутори давно, і Ч К трохи зустрічалися, скіфи. Ну, глядя на те, що вже копають тут люди роками просто, його знайти зараз дуже важко. Ну що ж, я вам все покажу, як дійду до машини. Ну, або ж вдома. На все добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.
Так, ну що ж, знахідки помиті, я вже вдома. За вікном, як бачите, вже темно. Вже приготувала навіть вечерю і вирішила вам таки все зазняти. По моїм знахідочкам давайте спочатку пройдемося. І так, по радянщині двадцять копійок сорок шостий рік, двадцять копійок сімдесят дев'ятий рік, п'ятнадцять копійок, ой, не бачу, мабуть, шістдесят дев'ятий рік, три копійочки сорок восьмий рік, три копійки тридцять восьмий рік, тут теж не бачу, тридцять третій, мабуть, дві копієчки шістдесят дев'ятий рік. Отак по радянщині відкопалася. Ну що ж, пуговка, орляночка гарна така, дивіться, вона мене порадувала в дуже гарному стані. Вушко ціленьке, все, все чітко. Ще одна пуговка, яку я знайшла в двох місцях, але ж це зі знаком тут номерна вона. шістдесят, я роздивилася. Вона зломана, як бачите, на дві частини. Але ж вушко, дивіться, на місці, все чітко теж. Так, значить, що я тут ще знайшла? Якась ось штука не, незрозуміла для мене. Може, хто знає, то напишіть. Буду рада, мені цікаво теж. Так, значить, по царям, що я знайшла? Одна копійка Миколи Другого, тисяча дев'ятсот шостий рік. Ну, така садонула її лопатою. Так, деньга Ганни Іоаннівни, тисяча сімсот тридцять п'ятий рік, я вже видивилася. У такому стані. Тут гарно з цієї сторони дуже. Так, одна копійка, ні, одна друга копійка сріблом. Це Єлізавета в мене, тисяча вісімсот сорок другий рік. Я вже її тут подивилась, почистила і зрозуміла це. Так, і по знахідкам наші ходячки. Тут взагалі, дивіться, дуже багато. І десять, п'ятдесят копійочок. Брязкальце чи пряскальце дуже гарне, дивіться, велике. Попалося мені. Трошки менше таке саме. Оця штука, не знаю, що воно таке. Я навіть його не знімала, я просто його забрала і все. Дивіться. Я думаю, теж щось з того періоду. Спинка фібули. І якась незрозуміла для мене штука. Потім в інтернеті пошукаю, як буду монтувати відео, і вже ж буду дужче знати, що це таке. Це так по моїм знахідочкам. Ну, знахідки Сєріка. По радянщині двадцять копійок тридцять, ні, п'ятдесят четвертого року, п'ятнадцять копійок, не бачу, п'ятдесят четвертого теж року, п'ятнадцять копійок сімдесят сьомого року. Це в нас що таке? три копійки, убита в хлам, не знаю якого року. О, дивіться, яка ювілейна монетка, десять копійочок попалася, цікавезна.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Дві копієчки. Який рік? сімдесят перший рік. п'ятнадцять копійочок білончик, гляньте, зачетний двадцять восьмого року. Класний просто стан. п'ять копійочок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Теж такий стан вообще. Це на царських заготовках ще робили. Три пуговки знайшов, гляньте, чудові. Орлянка. І оце така кльова. Подивіться, яка з такою зернистою структурою на самій пуговці. Ціленьке вушко. Це лиса, але ж теж ціленька, бачите. Ну і по ЧК пробігся він сьогодні теж чудово. Що тут у нас? Вістря стріли гарненьке, таке чітке. Спинки фібули, обломочки їх. Ну, в общем, так, якось якийсь ось обломок теж незрозумілий. Дуже гарна знахідка. Ось дивіться, який він знайшов срібний браслет. Обломок його, але ж ви подивіться, це така старовинна річ, яку просто зараз знайти просто на уровні фантастики, мабуть. Я навіть її провіряла, он, бачите, йодом, йодом черкала. Це точно срібло, знаю. І ось такий класний він знайшов динарій. Це Марк Аврелій. Якісь там роки, тобто я навіть не знаю, ну я думаю, як знайду, я прикріплю вже вам в описі. Отака вишенька на торті. Ну що ж, до нових зустрічей. Кому сподобалося, підписуйтесь на мене. Це мій перший випуск. Це для мене щось нове. Ну, я думаю, в мене все вийде. Підтримайте мене, хто хоче, щоб я щось знімала. Якщо будуть підписники, буду знімати. Не будуть, значить, не моє воно. Ну що ж тоді, підписуйтесь, ставте лайки. До нових, до нових зустрічей.